Росіяни наближаються до Сум, але захопити місто не зможуть. Таку заяву зробили в Американському інституті вивчення війни. Там стверджують, окупанти сунуть вперед у трьох районах Сумської області, намагаються підійти до обласного центру впритул. Останні дні важкі бої тривають у районі села Юнаківка, але українські оборонці відбивають ворожі виступи. Протистояти доводиться малим групам штурмовиків або мотоциклістам. Цієї доби на фронті відбулося сто сорок два бойових зіткнення, найбільше на Покровському та Новопавлівському напрямках – шістдесят чотири та двадцять два відповідно. Згідно даних аналітичного порталу Deep State, ворог має просування вперед у чотирьох населених пунктах на Донеччині – у Марковому, Часовому Яру, Одрадному та Андріївці. Попри збільшення ворогом кількості обстрілів наших позицій, це майже три тисячі триста ударів дронами «Камікадзе», сто сорок кабів та близько п'ять тисяч вісімсот обстрілів із різного важкого озброєння, силам оборони вдалося уразити десять районів зосередження особового складу та озброєння росіян, чотири пункти управління, півсотні артустановок та систему Пе Пе О. Це сталося на півдні, і мова йде про Зе Ер Ка «Бук М три».